Де надбавка до пенсії? Пенсіонери масово скаржаться, що гроші не додали. Не всі пенсіонери отримали підвищені виплати цього року. Люди скаржаться, що пенсія залишилася без змін, хоча індексацію обіцяли. Про це українським новинам повідомили кілька пенсіонерів.
Я отримала пенсію без змін, не додали жодної гривні. При цьому минулого року індексація пенсії була.
Повідомила пенсіонерка з Полтавщини. Вона зазначила, що на пенсію вона вийшла у дві тисячі двадцятому році і мала стаж понад тридцять вісім років.
У представництві пенсійного фонду мені повідомили, що дві тисячі двадцятий рік не індексували цього року, причину не повідомляють.
Люди пишуть у соцмережах, дзвонять на гарячі лінії, але відповіді отримують лише в стилі «приходьте до нас». Також є скарги, що не збільшили пенсії по втраті годувальника і навіть зникли субсидії. Що робити?